Доброго дня всім, хто вже вивчає німецьку мову або хоче її вивчати. Я рада вас вітати. І сьогодні ми поговоримо про відмінювання дієслів в німецькій мові в теперішньому часі Präsens. Отже, щоб нам утворити речення, нам потрібно відміняти слова, тобто підлаштовувати їх один до одного. І, наприклад, неправильно буде, якщо ми скажемо «я іти в магазин». Правильно буде сказати «я іду в магазин». Якщо ти, то ідеш. Тобто всюди в нас змінюється закінчення дієслова. І в німецькій мові так само дієслово змінюється по особах. І ось із осіб ми і почнемо. В німецькій мові, так само як і в українській, є шість осіб, три особи однини: я, ich, du, ти, er, він, sie, вона та es, воно. І їм відповідають три особи множини. Тобто я з кимось – це wir, ми, ти з кимось – ihr, ви, і він чи вона з кимось – це sie, вони. Або в німецькій мові ще е, окремо винесена особа ви з великої букви, це ввічлива форма. І відповідно до цих осіб і відмінюється дієслово. Отже, ще раз проговоримо їх: ich, du, er, sie, es, wir, ihr, sie, sie. Я, ти, він, ми, ви, вони. І в кожній особі, бач, як бачите, по схемі дієслово має інакше закінчення. І хороша новина в тому, що ці закінчення у всіх осіб, у всіх дієслів будуть однакові. Тобто, якщо це особа ich, то завжди дієслово буде закінчуватися на е. Якщо du, ти, на ст, е, т і так далі. І, наприклад, якщо ми хочемо сказати «я іду», то ми скажемо «ich gehe». Ти ідеш, du gehst. Тобто ми беремо початкову форму дієслова, або вона ще називається інфінітивом. Це так, як дієслово виглядає в словнику, без змін. Воно закінчується завжди на «n». Ми забираємо це закінчення «n» і до кореня чи основи дієслова додаємо закінчення особи. В даному випадку komm, e, ich komme, du kommst, kommst і так далі.
І як ви помітили, що особа sie повторюється. Sie – це і вона, і sie – це і вони. І саме по закінченню дієслова ми бачимо, чи це вона, чи вони по контексту. Тобто, якщо ми бачимо речення Sie geht ins Kino, то ми розуміємо, що це вона йде в кіно, тому що дієслово закінчується на «т». А якщо ми бачимо в реченні, що sie gehen ins Kino, то ми розуміємо, що це вони йдуть в кіно, тому що gehen – це закінчення особи sie – вони. Добре, я думаю, що на цьому етапі більш-менш зрозуміло. І давайте зробимо зараз вправу до цієї теми. Ось тут ми бачимо речення Ich die Hausaufgabe і яке дієслово нам потрібно вибрати. Ось ми вже знаємо, що в особі ich дієслова закінчуються на «е», тому обираємо відповідний варіант Ich mache die Hausaufgabe. Я роблю домашнє завдання. Наступна у нас особа du. І давайте пригадаємо, яке тут закінчення. Вірно, закінчення ст. Du kochst eine Suppe. Ти вариш суп. Sie. Ми бачимо, що це одна дівчина, так, тому це вона. І, відповідно, у особі вона, sie, закінчення дієслова т. Sie zeigt das Buch. Вона показує книгу. Wir. В особі wir закінчення в дієслова n. Тому вибираємо відповідний варіант. Wir nehmen ein Taxi. Ми беремо таксі. Sie. Знову бачимо, що це вона, тому, тому sie trinkt Tee. Правильно. Так, ich. Пригадуємо закінчення е, ich kaufe Brot. Ihr теж закінчення т має. Ihr wohnt hier. Ви живете тут. Anna und Renata – це вони, множина, тому дієслово закінчення n. Singen schon.
Der Junge. Тут ми можемо замінити слово Junge на він, так? І коли в нас особа er, він, тоді ми маємо закінчення т. Тому тут вибираємо der Junge lernt. Хлопчик вчиться. І ще один приклад, заключний, це sie in die Schule. Ми тут бачимо, що sie – це не вона, так, а вони, бо тут кілька осіб. І якщо це вони, то закінчення в дієслова n. Sie gehen in die Schule. Вони йдуть до школи. Добре, ви молодці. Зробіть, будь ласка, також, щоб запам'ятати ці закінчення, провідміняйте кілька дієслів по цих особах. Ось, наприклад, ви можете вдома взяти дієслово machen і провідміняти його. Ich mache, du machst, er macht, wir machen, ihr macht, sie machen. І так ще, наприклад, два-три дієслова, щоб запам'ятати ці закінчення. Я бажаю вам успіхів в цьому і до зустрічі!